Мене звуть Століус Олена Олександрівна. Мені нещодавно виповнилось 38 років. Психічно виснажена чому? Тому що я мама двох діток, вік у діток різний, потребності у діток різні. Першокласник, на жаль, із-за війни це змішане навчання. В основній масі це онлайн, тобто я повинна з ним сидіти і, як ви розумієте, вплоть до того, що ставити ручку в руку правильно. І в цей момент у мене дев'ятимісячна дитина, яка повзає, яка хоче гратися, яка хоче спати. Тобто дві різні функції одночасно я повинна робити. Але приходить вечір, приходять новини, і це не покращує саме життя. Бувають, звісно, і позитивні моменти. Якраз діти – це і є цей позитив, який держить на плаву, як поплавок. Ну, по суті, ми, дорослі, можемо себе в чому-то ущемити, але дитина не повинна бути ущемлена. Вагітність, вона завжди прикрашає жінку. І така допомога, як вашої організації, допомогли вирішити деякі задачі. Тобто у мене не боліла голова, да, з днем народження, я могла дитині дозволити те, що могла не дозволити, якби їх не було, навіть якщо це просто їжа, але вона позитивить саму дитину. Тобто дитина ще спробувала те, що не могла спробувати, або їй дуже хотілося. Опять же, щаслива мама, щаслива родина, правда?